Доброго дня, я дуже рада, що ви завітали на мій канал Perfume emotion. І це я знову з вами Антоніна. Хто перше завітав на мій канал, я би вас попросила підписатися, лайкати, задавати свої питання, обговорювати різні коментарі. Вам це буде не тяжко, а мені буде дуже і дуже приємно. Тим більше, що чим більше ви будете мені задавати різних своїх питань, обговорювати зі мною відеогляди, я буду знати, які на наступний раз піднімати теми, про що з вами говорити, що вам розповідати. І я буду за це вам дуже вдячна. Сьогодні так хотіла б з вами поговорити. У мене тут підбірочка про такий гарний, прекрасний аромати, різні бренд такий від Elie Saab. У мене є чотири парфумчика, які мені дійсно подобаються, які знаходяться в моїй колекції. Я їх сьогодні підібрала, так подивилася на них. У нас прохолодна погода, вони дуже гарно дивляться на прохолодну погоду. Думаю, чому про них не поговорити. Я думаю, цей бренд від Elie Saab багато хто знає, багато кому подобається. І я думаю, навіть і мають ці парфуми, тому що парфуми дуже прекрасні, дуже такі жіночні, це чисто жіночі аромати, це не чоловічі, не унісекс, вони підкреслюють оду жіночності, оду прекрасної, гарної, ніжної жінки, дівчини, леді. І сьогодні б так хотіла з вами обговорити. Перший аромат у мене буде від Elie Saab Le Parfum. Чим він мені сподобався? Ви знаєте, цей бренд, він такий прекрасний. Він, ну, не просто, що парфуми виробляє цей бренд. В нього дуже е, гарні бренди розкішних, гарних суконь, одягу різного, дуже красиві в цього бренда е, весільні сукні. Е, там взагалі така колекція дуже така прекрасна, яка в цих і колекціях, в цих нарядах, в цих, як то кажуть, сукнях жінки дуже красиві, вони такі жіночні, розкішні. В нього лінійка в цього бренда дуже прекрасна ще весільних різних суконь. Ну, ми будемо сьогодні говорити не про сукні, а про парфуми. І перший в мене ароматик, ми з ним з вами поговоримо про Elie Saab Le Parfum. Цей аромат у мене виготовлений дві тисячі одинадцятого року, він у мене вже є давненько. Це самий перший парфумчик, який з'явився в моїй колекції, тому що він у мене з'явився навесні, дуже красивий навесні, але такій ранній весні, або дуже такий, як вам сказати, пізньої осінню і взимку. Чим він подобається? Тому що він, от як я вдихаю його, цей аромат, ви знаєте, я зразу переносюся на весну. От він мені пахне таким медом, такий медовий, ніжний, солодкувато, квітковий аромат. От він дуже такий запашний, в ньому відчувається мед і в ньому відчувається прямо квіти липи. От як липи весною так квітнуть, дуже так сонячно, бджілки гудуть, в повітрі стоїть такий медово-солодкувато, білоквітково, лип, липовий такий аромат. Оце мені нагадує цей аромат. І він такий ніжний, він такий переливчастий. І носійку свою, як ви нанесете його на себе, він носійку покриває, так як вам сказати, наче такою паутиною, такою паутинкою, такою золота, прямо такий золо, золота паутина. На жінки він огортує, шлейф у нього дуже прекрасний, великий, і стійкість теж дуже прекрасна. І що я вам іще скажу? Ви знаєте, от шлейф у нього не просто так, що ви нанесли, ви не відчуваєте, а там люди відчувають в кімнаті, він такий. І люди будуть відчувати, і ви будете відчувати, і він такий хвостатий, дуже прекрасний, гарний аромат. Такий мені дуже подобається. Ну, от бачите, у нотах тут заявлений квіти апельсина, жасмин, жасмин, жасмин є. От квіти апельсина з жасмином тут вимішуються, додається трошечки пачулі, кедр додається, і ви отримуєте таке деревно липово-акаційний, навіть даже не липовий, а більш тут, ви знаєте, як він вже постоє, нота серця і кінечна, тут вже більш відчувається як акація. Він ще трошечки мені нагадує такий парфумчик, який раніше ще у нас був, нашу, як то кажуть, молодость в дев'яностих годах від Avon Амороф. От або Амороф, або да, от на Амороф, от похожі. От тут якась ноточка є оцієї акації, от квітучої акації. Прекрасний, гарний такий аромат. Навіть, ви знаєте, у цьому ароматі е, відчувається таке, як липа на початку, потім таке, як акація, а в кінці, коли він уже так на вас постоїть, він уже робиться медово-каштановий аж. Ну, такий весняно такий, прямо літній аромат, але взимку він дуже красивий, він хрусткий, дзвінкий, і ви, коли наносите взимку цей аромат на себе, ви поринаєте у таку весну і літню пору року. Гарний аромат. Слідуючий в мене аромат теж від Elie Saab, але в мене тут пробничок, повномірний флакончик я собі не буду брати. Я ось його випробувала, так, потестувала. Гарний, прекрасний аромат, непоганий все, але в мене є два аромата Зараз ми за них поговоримо. І він більш, у них оце, у тих трьох ароматів більш такий стержень Elie Saab, вони якось так похожі, але вони у кожного аромата просто різні, як то кажуть, добавочки і різний состав трохи, і вони трохи міняються. Оцей більш аромат від Elie Saab. Він гарний, прекрасний, він мені подобається, непоганий, але він для мене, ну як вам сказати, ну от як я його тільки на себе наношу, ну я зразу відчуваю дуже сильний такий цукор, медовість і як порошок, от як порошок стиральний такий, але дорогий-дорогий такий, і він такий якийсь мильнуватий, ну як милом трошечки віддає. Це такий аромат чистоти, але потім, як ви його наносите, трошечки в ньому походите, оця мильна нота уходить порошкова, і тут додається більш така нота, як вам сказати, такого жасмину, трошки якісь такі ягодки кислуваті я тут відчуваю, мандарин дуже гарно відчувається, навіть імбір відчувається, амбра, мускус, мускус тут дуже красивий, такий ніжний, кремовий, як уходова наша косметика, отакий десь приблизно. Персик трошки відчувається у нас. Ваніль, дуже красивий ваніль. От ваніль дуже красивий. І він такий робиться на вас ніжний, гарний, такий запудрюється. І тут мускус такий із жасминчиком, з амброю, такий амбровий, стійкий, шлейфовий. Але от перші ноти, що в нього такі більш уходові, більш до такого, як то кажуть, мильно-брильного, отого всякого порошка, мені не подобається. Через те він гарний, прекрасний. Ну, так це на мені він так присів, може на комусь буде набагато красивіше і гарніше. В нас в кожного своя шкіра, по-різному ми відчуваємо ці аромати. Ну, для мене він так. А на слідуючий в мене аромат буде Girl of Now Ellie Saab. Оцей мені подобається. Чим цей мені подобається? Це дуже красивий аромат. Він, дивіться, який красивий. У нас тут флакончик, тут у нас коробочка вже не така, як у е, класичній версії. Тут у нас квіточка така, дивіться, голубенька квіточка. Це у кожного і тут у нас голубенькі пелюсточки на цьому. Дуже красивий, жіночний, прекрасний такий флакончик. Я вам скажу, нічим не хуже ніші різної, стійкий, гарний, такий дорогий аромат такої прямо ніжної, звабливої, сексуальної жінки. І от я, коли його вдихаю, я от навіть це й нанесу на себе. Для мене це аромат. От. Ну от я його нанесла на себе. Для мене це аромат меду, мигдалю, мигдалевого молочка, фісташки, навіть пломбір морозиво тут відчувається.
І що тут ще? Пачулі, мускус такий ніжний, пушистий, такий красивущий. І відчуваю я грушу тут, і такий дзвінкий-дзвінкий, ну не знаю, що це, мандарин, ну я що, такий дзвінкість мандарина. От мандарин є, мандарин тут такий солодкий, солодкий, і такий дзвінкий, прямо такий цитрусовий, дуже гарно відчувається. Ну, все, що я вам сказала, те й в піраміді. Магнолія. Магнолія тут так відчувається більше як білоквітами, білими квітами, але це буде десь приблизно всередині, вже в ноті серця і в кінечній. От кінечна, коли він затихатиме, він мені тоді, ви знаєте, він такий запудрюється, дуже такий пудрово, такий ніжний аромат. Він коли запудрюється, він такий робиться, як вам сказати, він мені <laughs> нагадує тоді таке фісташково-пломбірне морозиво. О, таке ніжне, таке гарне, таке, але не входить в ту кулінарію, зовсім морозиво, він більш таке в уходову косметику, таку ніжну, прекрасну. Шлейф тут дуже гарний, великий, стійкість прекрасна. Я вам скажу, компліменти будете отримувати от усіх, і від жінок, і від чоловіків, навіть від дітей. Дуже такий прекрасний, ніжний, позитивний, гарний аромат. Е, так, кому, ви знаєте, обично я фісташки і мигдаль, орішки в парфумах не полюбляю, ні дуже, і грушу я не полюбляю. Але тут так та груша, так гарно, ви знаєте, так гарно її зробили, так обіграв маестро, так шикарно оцим ваніліном, бобами тонка, амброю. І оця грушка, от ви знаєте, от воно вже постояло, і оця груша вимішується з мандарином, і вона робиться, як ота груша така, що вже аж під Новий рік, пізня, така дзвінка, соковита, така солодкава, і з мандарином. Наче хто положив грушку таку розрізану, і мандаринчик такий розлуплений, і положив оце тут. І е, додав палички ваніліну, і поставив морозиво фісташкове, і мигдалевим молочком оце полив морозиво. Оце такий аромат вимішується і отримується оце такий парфум. Дуже прекрасний, гарний аромат. Так, слідущий аромат, мені цей дуже подобається, це Girl of Now Forever. От Forever мені дуже подобається теж. Дивіться, тут у нас е, ця коробочка, так, квіточки такі збоку, по бірюзову відтіночку, красиво такого. А тут у нас повністю вся коробочка в квіточках таких, але вже розових. І тут дуже багато квітів, тому що це в нас більш такий, як вам сказати, написано, що він більш квітковий аромат, але я вам скажу, він мені більш фруктовий. Фруктовий, ну, аромат дуже красивущий. Дивіться, який теж такий флакончик, красивий, гарний флакончик, а такі два прямо флакончики. Прекрасні. Тут пелюсточки у нас на флакончику бірюзові, тут у нас більш коралові. І теж у нас така коробочка, дивіться, вона закривається. Тут у нас квіточка буде вже більш коралового кольору. У цій коробочці у нас Мигдальовий ароматик у нас більше із бірюзовою квіточкою, а фруктовий у нас квітковий більш із кораловою квіточкою. Це так, хто хоче там собі купляти чи що, щоб не натрапити на підробку, я вам показала, щоб ви могли так приблизно знати, яка повинна бути коробочка і який флакончик. Може, в кого є, це ж таке діло так. Ну, ну це прекрасний аромат. Що я вам скажу? Саме найбільше з усіх ароматів з цієї лінійки Elie Saab мені подобається іменно Forever. Ох. Ну, красота, що можна сказати? Ви знаєте, теж чуть-чуть похожий на цей аромат, але цей, як для мене, він такий більш запудреніший, більш такий помадніший і більш такий, як уходову косметику. А це для мене більш такий він жгучий, палючий, такий більш позитивніший, такий радісний, він прям сексуальний аромат, дуже гарний, прекрасний. Тут як тільки на себе наношу, зразу відчуваю знову ж мед, але вже не такий мед, як в цих двох парфумах. Саме більше меду відчувається в цьому парфумі, в цьому парфумі. Тут уже більше до ванілі, а тут дуже відчувається сильно ваніль, мускус, малина, троянда. От тут ще у нас заявлено. Ви знаєте, і смородина, і чорна смородина. Отут дуже відчувається в цьому ароматі. І оцей мускус вимішується у нас із малиною, із смородиною. І тут мускус такий робиться ніжний, гарний, такий трояндовий, і тут малиновий, і кашемір тут. Да, він, як оце на вас постоїть, він робиться такий м'яко кашеміровий. Ну і тут така цитринка є. Написано, що шкірка лимона. Ні, не відчуваю шкірку лимона. Шкірка лимона, вона більш так робиться, як вам сказати, до чоловічого парфуму. А тут я більш відчуваю такий грейпфрукт, такий з кислинкою, може того, що тут є у цьому ароматі смородина, і тут є троянда, він такий, як трошки шипровий, він такий дорожчий напроти цих виглядає, і більш такий жіночний. Ви знаєте, і тут дуже чуть іще трошечки тако, ну я не знаю, пачулі. От відчуваються мені легенькі пачулі, а мигдаля я не відчуваю. Тут заявлено в піраміді мигдаль. Не відчуваю я тут мигдалі. Відчуваю малину, відчуваю смородину, відчуваю троянду, відчуваю ніжний, пухнастий, такий гарний, красивий мускус, дуже красивий в Elie Saab мускус. Він такий, як уходову косметику, він такий пушистий. І ви знаєте, От кашемір. От такий дуже кашеміровий, ніжний, красивий аромат. Прекрасні аромати, дуже гарні. Може, в кого є такі аромати, напишіть мені своє враження про цей бренд, про ці аромати. Може, є якийсь подібний аромат до Elie Saab іменно Forever, а може, в них якась новиночка з'явилася в їхній лінійці. Підскажіть мені. Я би спробувала, подивилася, може, від Левантика якого би взяла, чи маленький пробничок попробувати, як то кажуть, свої враження. Може, в них яка там лінійка появилася нішового більш бренду, мені б теж цікаво дуже було. І ваші враження на ці аромати мені теж дуже цікаво читати, дуже так зрівнювати своїми враженнями, мені це подобається. Ну і не забувайте ставити лайки, вподобайки, не забувайте, будь ласка, підписуватися. Чим ви будете більше підписуватись, задавати мені питання, ставити свої лайки, у мене буде трошки сайт більш підніматися, більш показів буде і більше зможуть, як то кажуть, ну, людей мене бачити, дивитися мої відеоролики і задавати мені різні-різні питання. І мені буде потім легше готувати для вас нові якісь відеоогляди з новими темами і з новими різними парфумами. Ну, на цій ноті будемо закінчувати. До побачення, до нових відеооглядів.